Будь доброю, донечко, щоб тебе люди любили, не раз казала я дитині, а тепер гірко плачу, що вона точно виконала моє прохання та ще й перевиконала. Якби я лише знала, якби я не так наполягала, то, може б, її життя склалося щасливіше. Ми назвали її Лілею і леліяли все життя. Вірили, що виховаємо добру дитину, яку так само леліятиме чоловік. Назвемо Лілея, аби її люди любили та берегли, сказала свекруха, і я згодилася. Адже дуже хочеться, аби твою дитину любили і ніхто не кривдив, ні доля, ні люди. Вона й сама була така ніжна, що ми боялися, що має сухоти, тому не лише тряслися над її вихованням, але й над її здоров'ям. Вона любила також тварин, рослини, не раз приносила додому кошеня чи собаку. Я була категорично проти такого сусідства, бо ще мені бракувало лишаїв та глистів. Тоді Семен, мій чоловік, відносив те все братство назад. Зранку Ліля вставала та кидалася шукати улюбленця, а ми казали, що він знайшов свою маму і пішов геть. Краще б вона кота приютила чи пса. Далі, коли їй було 14, ми відправили її з бабусею в черговий пансіонат, щоб вона поправила здоров'я. І там наша Ліля й зустріла його, хлопчика Володимира, який був прикутий до візка, але чимось нашу дівчинку зачепив. Спочатку вона з ним листувалася, а коли вже почали у всіх з'являтися телефони, то вони годинами теревенили. Ми до цього поставилися спокійно, бо ще ж дитина та й хлопець далеко. Але наша ніжна доня, як виявилося, мала сталевий характер. На наступний рік вона наполягла, аби ми поїхали знову в той санаторій, і там вже був Володя. Діти разом гуляли, говорили, слухали музику та дивилися кіно. Бабуся була щаслива, що не треба розважати Лілю, і сама вирішила добряче відпочити. Додому обоє повернулися щасливі та здорові. Життя продовжувалося, школа, гуртки і теревені з Володимиром. Далі вже комп'ютер пішов в рух, і вона вже могла бачити Володимира по скайпу і говорити з ним про вступ у виш. Чи варто казати, що вона вступила в той же виш, куди й Володя? Чи варто казати, що вона проводила весь свій час з ним, а потім ошелешила нас звісткою, що вона виходить за нього заміж?
Ми були просто шоковані. Яким би чудовим не був Володя, але біля нього має бути фізично сильна людина, а не наша тендітна дівчинка. А вона вперлася і таки виконала свою обіцянку. Вони розписалися і нам лиш вислали фото, де вона щаслива везе свого чоловіка. Ми плакали. Доню, ти марнуєш свою молодість, казала я, ти маєш думати про майбутнє. За тобою потрібен догляд, а ти взяла на свої плечі просто непосильну ношу. Ще й ображається. Ми між собою пересварилися, бо хто ж за це відповідальний? Я сказала, що ми не маємо туди лізти і їй допомагати. Хай сама з'їсть пуд солі і дуже швидко прибіжить додому. Вона прибігла. Сказати, що при надії. Ми були шоковані і скажу, що дуже переживали за дитинку, але, слава Богу, все було добре. Я й далі вирішила, що ми не будемо кожного дня прибігати, хіба на вихідні, щоб погуляти з дитиною. Хай вони добре відчують наслідки своїх дій. Не прибігли. А Володимир ще й навчився дуже добре доглядати за донечкою. Зекономили на колясці, щасливо сміється Ліля, коли вони гуляють всі разом, а я дивитися на це не можу. Я от що думаю, чи не почати інтенсивно перешкоджати їхньому життю, щоб вони не умудрилися ще одну дитину на світ привести. Вони живуть в якомусь рожевому світлі ілюзій, а кожен має жити своїм життям. Наша дитина має мати чоловіка, який буде нею опікуватися і зможе забезпечити родину. А Володя мені байдуже як. Ні, я не зла людина. Я просто бачу, що життя дуже несправедливе і важке, тому моя дитина має бути від цього застрахована. Як це все зробити? Ось питання.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.